Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні наша знімальна група у Трибухівцях. Ми знаємо про це село як великий аграрний центр, як гарну громаду, згуртовану громаду. А сьогодні ми хочемо розповісти вам про те, як дбають тут про здоров'я людей, про сімейну медицину. У народі кажуть, без здоров'я нема щастя, ніщо чоловікові не миле. Було б здоров'я, а все інше наживе. Його треба берегти, вчасно звертатися до лікаря за консультацією, за допомогою. І дуже важливо, що неподалік є медичний центр і кваліфіковані спеціалісти. Голова Асоціації сімейної медицини Тернопільщини, професор Тернопільського медичного університету імені Горбачевського Лілія Бабінець знайомить нас з лікарями та персоналом.
В плані роботи Асоціації сімейної медицини Тернопільщини ми перебуваємо у центрі ПМСД Трибухівської сільської ради Чортківського району. І це дуже цікавий варіант роботи первинної і організації первинної медичної допомоги, коли створений центр новий, який відділився від основного, коли складається добра співпраця з територіальною громадою, яка добре розвивається. Ми знаємо, що в Україні йде територіально-адміністративна реформа, яка йде паралельно з медичною реформою. І один із принципів роботи Світової федерації сімейної медицини – це якраз зв'язок вдалий, раціональний, ефективний з територіальною громадою. І сьогодні ми спілкуємося з директором центра, уже досвідченим лікарем, молодим організатором Ігорем Михайловичем Матало, який нам розкаже, я сподіваюся, про досягнення і проблеми.
Вітаю вас у нашому центрі первинної медико-санітарної допомоги.
Даний заклад є яскравим прикладом того, як органи місцевого самоврядування з одного боку та медичний колектив з іншого боку співпрацюють заради здоров'я і добробуту наших жителів. У нашому центрі працює 5 лікарів <clears throat> загальної практики сімейної медицини, один лікар-педіатр, які надають допомогу населенню в кількості 6500 людей. У нашому закладі можна отримати не тільки первинну медичну допомогу, а також можна отримати психологічну допомогу. Заклад має підписаний пакет і також успішно надає допомогу людям, які зараз відчувають стресові ситуації, відчувають тривогу, неспокій у зв'язку з тим, що в Україні йде війна. Багато звертаються родичів, людей, які захищають нашу Україну, батьки, жінки, які відчувають тривогу, і у закладі ми їм успішно надаємо лікування, проводимо психологічні консультації задля їхнього спокою, так, покращення самопочуття. В першу чергу працюємо і звертаємо увагу на здоров'я нашого майбутнього покоління, наших дітей, тому що від них залежить майбутнє нашої держави. У нашому закладі працює лабораторія, де можна отримати обстеження, працює денний стаціонар та маніпуляційний кабінет.
Велике і красиве село Трибухівці та навколишні села. У громаді 8 тисяч жителів і майже кожному час від часу потрібна медична допомога. От і сьогодні тут багато відвідувачів різного віку. Нині у громаді проживає чимало внутрішньо переміщених осіб.
Ще є син, донька. Чоловік захищає Україну.
Тут їх прийняли приязно, допомагають усім, чим можуть.
Прийняла чоловіка сестра.
На прийомі бачимо молодих мам із дітками.
Сама народилася тут же в Трибухівцях, проживаю тут і проживала тут. А тепер маю манюню таку, Міланочка звати. І хочемо прийти, прийшли на огляд, щоб нас зважили, поміряли, чи ми здоровенькі, подивилися, чи все у нас добре, чи розвиток добрий. Їй у нас 5,5 місяців вже. Ніби розвиваємося добре, лише хочемо, щоб нас поглянули.
З педіатром теж вже знайомі все.
Так, з педіатром знайомі, в разі що, то ми все на телефоні, чи якась проблема, чи що я дзвоню, чи пишу, і мені завжди відповідають. Ну, стосунки добрі. Я задоволена.
На даний час проживаю в Бучачі, але ми сюди як приїхали 2 роки тому, ми жили в Трибухівцях. І так лишили Ігора Михайловича своїм лікарем. Нам він подобається, дуже гарний лікар, спеціаліст. В мене ще є син, донька, і чоловік захищає Україну. Додому не збираємось повертатись, тому що нам там не подобається. Ну, отак.
Така молода мама і такий вже такий дорослий син.
Дякую, я не молода вже зовсім. <laughs> Дякую. Сину 15 років, буде вже майже 16. Донька 11 років. Світ не без добрих людей, як то кажуть. Нам попались дуже гарні люди. І вони дали нам будинок, ми знімаємо будинок.
Самі живемо, ми ще кішку з собою привезли. Так що, ну, от так живемо. Я ніде на даний час не працюю.
Ми переселенці, живемо в Трибухівцях, до лікаря прийшли, дитина захворіла.
А як вас доля так сюди привела в Трибухівці? Як ви тут знайшли це місце? Гарне село, дуже гарне ваше село.
Дуже гарне село, так. Приїхали, куди їхалось, і зупинились тут. Люди дуже відзивчиві і допомагають, і дуже добре тут. І затишно, і тихо. Його звуть Міша, йому 7 років. Вчиться в школі в Трибухівцях, в першому класі.
А чоловік, ви сама чи з ким ви приїхали?
Чоловік мій воює.
Чоловік захищає вас.
Так. Я тут з мамою. Тут є фермер-підприємець Петро Іванович Гац, який допомагає громаді. Я в нього працюю на заводі.
І задоволені.
Задоволена. Дуже.
Пенсіонерка, 73 роки. Так що до лікаря тепер відвідування дуже часте, але колектив тут надзвичайно чудовий, умови прекрасні. І не відпустять, поки не зроблять всі аналізи. От я якраз направлення отримала від лікаря, бо тут не роблять такого аналізу, і принесла, не знала, що ви будете, принесла результат аналізу з Бучача, з міської лікарні. І кардіограму серця, і аналіз крові на цукор. Одним словом, всі аналізи не випустять, поки не пройдете. Прочитали прекрасну лекцію, що не тільки тоді, коли щось болить, відвідувати лікаря, а мінімум 2 рази в рік. Відвідувати, аналізи здати, щоб передбачити хворобу в такому віці. Честь і хвала.
А мені вже 76-й рік. От. Ну, та й здоров'ячко, як ти кажу, сідає. От. Ну, та й чую, що щось в мене тут задишка, та й звернувся до Ігоря Михайловича. Назначив мені лікарство. От. Я 10 днів пролікувався. Сьогодні прийшов так, як він мені сказав. Ну, так.
Уже краще.
Сьогодні ще на прийом, ще буде мене провіряти.
То лікар гарний, лікар від Бога, каже.
Так, дуже гарний лікар. Дуже гарний лікар. І дуже гарно в нас не знаю, поліклініка чи як назвати. Дуже гарно.
Це мій син Олексій. Ми прийшли до сімейного лікаря на огляд. Проживаємо тут в Трибухівцях. От, і якби задоволені амбулаторією. Хлопчику от потрібно буде послухатися, бо кашляє. От.
Скільки ж тобі років?
8.
8 років.
8 років, так.
Ага. Ходить до школи.
Ходить до школи тут, от навчається, але мусимо підійти.
Ну, бо за здоров'ям треба слідкувати, але так дивлюся, гарне ваше село, задоволені всім, і гарна лікарня.
Так, нам дуже подобається, от і вона не так давно була оновлена, і всі умови є. Це ж, можна сказати, село, це ж не місто, але от ти можеш прийти і до лікаря, і здати аналізи, не потрібно десь їхати, шукати, де з дитиною. От, і так само є денний стаціонар, якщо потрібно якісь там покапатися чи полежати. Ну, всі умови є. Що не потрібно десь там чи на Тернопіль от їхати, чи до Бучача, ти можеш собі прийти по місці проживання і отримати всі умови для першої от такої невеличкої якоїсь там допомоги, і все є для тебе зроблені.
Кожен, хто приходить сюди, надіється на кваліфіковану медичну допомогу. А тут працюють досвідчені лікарі і надають необхідні послуги, лабораторні дослідження, проводять консультації та процедури.
Не зараз. Воно відкручується, в центрифузі крутиться, сироватку мені треба. Холестерин і глюкозу. Загальний аналіз сечі в нас є центрифуга.
Бачимо, як Ігор Мотало робить перев'язку військовослужбовцю. Він не лише директор цього центру, а й лікар за професією сімейний лікар та хірург. Знайомимося з іншими фахівцями центру.
Ми проводимо широкий спектр аналізів для потреб наших пацієнтів. Зокрема, ми проводимо тут аналізи: загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, визначаємо рівень глюкози в крові та холестерину. Також ми пропонуємо експрес-тести на гепатит С, гепатит Б, а також ВІЛ-інфекцію. Все робимо для того, щоб нашим пацієнтам тут було зручно, добре, були здорові.
Черга, чи справляєтесь от з таким натуральним потоком? От скільки є, тих обслуговуєте стосовно аналізів?
Так.
Справляєтеся, так.
Справляємося.
На чергу не потрібно ставити, справляєтеся.
Ні, електронної черги в нас немає, письмової черги немає, справляємося.
Ну, а який обіг от аналізів в день? Ну, так приблизно.
В аналізі в день приблизно 30-40, ну, по-різному буває, сумарно, так.
Це сумарно по всіх. Ліпідограму повну не робите, тільки холестерин.
Ні, не робимо, тільки загальний холестерин і загальний.
Угу. Ясно. Ну, це важливо.
Є денний стаціонар або ще маніпуляційна, де виконуються такі якраз ін'єкції. Ін'єкції – це внутривенні, внутрім'язеві, підшкірні, а також інфузії внутривенні, як бачимо, так як наші пацієнти. Ну, ми дуже раді, що ми маємо такий денний стаціонар, тому що ми надаємо допомогу понад 1000 людей, ну, таких маніпуляцій робимо. Ну і це показує, що нашому медичному закладу, взагалі нашій медичній сфері довіряють, і ми дуже раді. Тому Хочемо і найдальше допомагати їм. Хочемо, щоб від нас люди виходили більш задоволені, більш, ну, як, здоровіші, усміхнені. Ну і це приносить нам, звичайно, радість і таку, як то кажуть, ми ще більше хочемо працювати. Тому ми вдячні, що вони довіряють іменно нашому медичному закладу.
Лілія Марківна, а який спектр захворювань от найчастіше ви тут обслуговуєте саме в умовах денного стаціонара? Що берете на себе, скажімо так?
Ну, денний стаціонар обслуговується, коли людина, наприклад, має підвищений тиск, коли нервологічні щось мають якісь захворювання. Також можуть бути і, наприклад, от цей пацієнт у нас, наприклад, капається від цукрового, в нього це планове, він колиться від цукру.
Метаболічна терапія.
Так. Ну і будь-які серцеві, до нас багато людей. Наприклад, до будь-що навіть і такі спеціалісти можуть назначати, які там вузькі спеціалісти, але людям далеко добиратися, вони не можуть добратися, треба ж з транспортом. А так вони приходять сюди і ми їх обслуговуємо, тому що вони наші пацієнти.
Це абсолютно здорово, тому що це ну, превентивна медицина.
Так.
Медицина, яка дає можливість на вторинному, третинному якби, рівні профілактики якби, ну, робити превенцію ускладнень, тяжкого перебігу, гострих станів невідкладних, правильно?
Так. Так. Так.
Там, де їх можна попередити.
У мене не проблеми з серцем, вже купа років я тут лікуюся по лікарнях. Та й що?
Але це добре, що є можливість от так в амбулаторних умовах, правда?
Ну, та, звісно, добре, що я приїхав, хав покапався, це полежав, сів в машину, поїхав додому, та й все.
Проходжу тут планове лікування. Лікують добре, приємний персонал, лікар розумний, досвідчений. Що ще можу?
А самі ще працюєте ще?
Так, працюю.
Де щось
Працюю водієм шкільного автобуса.
Угу.
Тут в Трибухівцях в школі.
Ласкаво прошу вас до нашого процедурного кабінету. Тут ви можете отримати електрокардіограму, також УВЧ-терапію і електротерапію. УВЧ-терапія застосовується при дуже багатьох захворюваннях, зокрема при захворюваннях суглобів, м'язевої системи, нервової системи. Цей метод допомагає зменшити біль, зняти ознаки запалення, також покращити роботу тканин, покращити роботу кровообігу. Електротерапія також з аналогічними захворюваннями.
У цьому закладі зуміли зберегти педіатричну службу. Працює два педіатри із досвідом роботи на вторинній ланці.
Так, у нас в Трибухівцях багато дітей. Я надаю медичні послуги понад 400 дітям. Також працюю в Бучацькому пологовому будинку і відповідно до цього стараюся більшість дітей після пологового будинку кликати до себе на сімейну медицину. Веду діток від народження до підліткового віку.
Ну, рідко яка громада собі дозволить утримувати педіатра, бо це не завжди буває, ну, економічно можливо, скажімо так, тому що все-таки основний принцип первинки – це наближеність допомоги, а діток таку кількість, це треба збирати з різних, якби таких регіональних, скажімо, центрів, да, сіл. І я от спілкуюсь із сімейними лікарями, вони також ведуть діток. Якась концепція є, ви більше ведете, можливо, більш ускладнених діток з якоюсь патологією, чи від народження, ви сказали, да?
Від народження. В більшості, от в нашій амбулаторії я веду діток від народження до року, то ну, переважно всіх.
Малесенький вік?
І я вчилася 6 років на факультеті педіатрія.
Саме педіатричному, ну, в цьому є сенс.
Саме педіатрія Буковинського державного медичного університету і закінчувала інтернатуру також по педіатрії.
Так.
Ну, то, в принципі, 8 років вивчала педіатрію.
Ну, я так розумію, що Трибухівський центр такий, знаєте, лідерський, що він може собі як в Берліні дозволити, що є і педіатри GP загальної практики, і ті, які ведуть доросле населення. Це здорово.
В нашій дільниці до року є до 60 дітей. Так що дуже багато в нас дітей і людей приходять, і ми раді, що приходять, що ми надаємо їм послуги, які задовольняють їх, і вони весь час приходять до нас. Я думаю, що це дуже добре. І багато з багатьох інших сіл також переписуються до нашої сімейної медицини, тому що в нас є велика база послуг і лікарі, прекрасні лікарі, так як неонатолог, і педіатр, і сімейні лікарі, що це дуже добре для нашого закладу, і ми задоволені.
Це медичні карточки наших діток. Це в нас є форми до кожної карточки, які зберігаються в цих файлах. Ми тут прописуємо всі щеплення, які проводяться дітям. І йде реєстрація в журналах щеплень, і також йде реєстрація у нас в комп'ютері в програмі Health.
Найкраще, що ми маємо внаслідок медичної реформи, це інституція сімейної медицини. Значно скоротився шлях пацієнта до отримання медичної допомоги та консультацій.
Робота іде, то це дуже здорово.
І не тільки від зусиль лікарів залежить якість надання послуг.
Я в таких випадках так радію в країні, то тоді і ціла система, тому що звільняються
Якщо у громаді є добрий господар, то медичні заклади на її території в належному стані.
і на первинку. Да. Ми бачили дуже класно організовану первинку, дуже цікаво організовано з багатьма такими серйозними бонусами, перевагами. Це і співпраця з територіальною громадою, бо, безумовно, не було би успіху, якби не державні програми. Я так розумію, з 2020 року ви існуєте, все побудовано, але і серйозний внесок територіальної громади, яка хотіла, щоб надання допомоги було на високому рівні і найбільш наближено, щоб не треба було в Бучач їхати, а от саме тут підтягнутий добрий персонал. Я звернула увагу на те, не кожна навіть цивілізована держава може собі дозволити Утримувати педіатричну службу. От, і хоча сімейники працюють в регламенті від народження також. І це також дуже важливо, тому що є проблеми з народжуваністю, і ми їх повинні вирішити. Серйозним плюсом даного центру, крім всіх стабільних і таких подібних, да, речей, є те, що все-таки є денний стаціонар, розширюються можливості первинки. Це також говорить про заботу про людей. І не тільки виконуються різні там маніпуляційні, різні там, да, і навіть і довенні, по всякому є ставлення, але це здорово, що така є можливість. Але є і фізіотерапевтична допомога, прекрасно обладнана лабораторія, і все це плюси. Хочу також сказати, ну, думаю, що це позитив і особливість самого Ігоря Михайловича, не просто як організатора, як лікаря, що він має схильність і любов до хірургії. Це я замітила, тут дуже добре побудована перев'язочна. І те, що воїн, який має проблему після боїв, який явно лікувався в госпітальній базі, все-таки вважає, що добре тут обслуговуватись і отримувати перев'язки. Да, він небагатослівний, як всі справжні наші герої. Вони на фронтах стоять, багато не говорять, але видно, що це великий карт-бланш, значить, він довіру має. І це говорить про високий рівень персонала і особисто Ігоря Михайловича. І це його особливість, що він дуже небагатослівний, я це замітила. Він дуже переживає, але збоку я точно можу оцінити, що все супер, все добре.
Дякую вам. Додатково ще скажу, що цей заклад працює з 2020 року, і це є нова будова, свіжа, новенька, всі ремонти, як ви побачили. І це стало можливим завдяки тому, що держава плідно співпрацює з органами місцевого самоврядування і спільними зусиллями більша левова доля, звичайно, було фінансування з державного бюджету і частина була з місцевого. І ось такими спільними зусиллями була збудована така нова амбулаторія задля того, щоб люди мали можливість близько до свого житла, максимально наближено до пацієнта, отримувати якісну і доступну медичну допомогу. Не було би це можливо, звичайно, і без наповнення місцевого бюджету, за що ми особливо вдячні всім нашим підприємцям, які зареєстровані, які, незважаючи на те, що тяжкий час для країни, за те, що мусять всі і економити, і мусять всі і працювати, і за те, що платять податки, чесно працюють і думають не тільки про своє збагачення, але і про державу, і про місцевий бюджет. І велика подяка всім підприємцям на чолі з Петром Івановичем Гадзом, тому що левова частка всіх податків, які є у нашому бюджеті, належить його підприємствам. Велике спасибі всім, хто працює, хто допомагає і нашому центру, і нашій громаді, і в цілому нашій країні.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.